Вітаю! У цьому відео ми з вами поговоримо про будову та функції ядра та ядерця. Починаємо з ядра. Його ви зараз бачите на електронній мікрофотографії на вашому екрані. Ядро соматичної клітини людини містить двадцять три пари хромосом, і ядра соматичних клітин містять ядерний геном, який включає в себе близько сімдесяти тисяч генів. Ядро відповідає за реалізацію генетичної інформації, яка включає в себе процеси транскрипції, процесингу, трансляції, посттрансляційної модифікації і інші функції ядра, які забезпечуються наявністю в ньому Д Н К та різних видів Р Н К. До структурних компонентів нашого соматичного ядра соматичної клітини належать такі структури, як хроматин, ядерна оболонка, ядерце та нуклеоплазма. Зверніть увагу, що таку будову, тобто наявність візуальної всю, всіх компонентів ядра під світловим чи електронним мікроскопом, ми можемо бачити в інтерфазі клітинного циклу клітини. Власне, молекула Д Н К, яка міститься у ядрі, побудована з двох антипаралельних ланцюгів з комплементарною послідовністю нуклеотидів. Ген – це ділянка молекули Д Н К, яка кодує послідовність амінокислот в поліпептидному ланцюгу. Експресія будь-якого гена відбувається по певній схемі, яка включає наступні процеси. Це транскрипція, тобто синтез первинного транскрипта на матриці Д Н К. Далі відбувається процесинг, це формування матричної Р Н К. Далі відбувається трансляція, яка включає в себе зчитування інформації з матричної Р Н К. Далі відбувається збір поліпептидного ланцюга, це включення амінокислот в поліпептидний ланцюг на рибосомах, та посттрансляційна модифікація, яка включає в себе додавання до поліпептиду різних хімічних угрупувань, наприклад, фосфатних або карбоксильних. Хроматин – це комплекс ядерної Д Н К з білками, які включають гістонові та негістонові білки. В ядрі ми можемо спостерігати його два стани – це гетерохроматин та еухроматин. Гетерохроматин транскрипційно неактивний і він є конденсований, тому на електронній мікрофотографії ми будемо його бачити в вигляді темних грудочок.
Розташовується наш гетерохроматин переважно по периферії ядра і навколо ядерець. Найтиповішим прикладом візуалізації гетерохроматину є тільце Бара. Тільце Бара знаходиться у всіх соматичних клітинах жіночої, жіночої статі, тобто жіночого організму, де одна із Х-хромосом є інактивованою, і вона має назву статевого хроматину або за автором тільце Бара. Це інактивація Х-хромосоми, яка відома під процесом, який має назву лайонізації. Лайонізація – це механізм компенсації дози генів Х-хромосом у жінок, який, яку взагалі пояснює теорія Мері Лайон. Згідно цієї гіпотези, інактивація Х-хромосоми відбувається в ранньому ембріогенезі і відбувається абсолютно вибірковим рандомним чином. Інактивованою може бути або материнська, або батьківська Х-хромосома. Вона торкається абсолютно всієї Х-хромосоми і характеризується її значною стійкістю, яка передається клітинним нащадкам. На даному гістологічному препараті ми можемо бачити нейтрофіл, для якого характерна наявність тільця Бара. Тобто ядро, в принципі, цієї клітини сегментоване, і це є нормою для неї. Проте ми можемо бачити утвір у вигляді барабанної палички, що і є нашим статевим хроматином або тільцем Бара. І наступний препарат, мікропрепарат мазка крові людини, де ми так само можемо побачити тільце Бара. Хромосоми ми можемо спостерігати при мітозі та мейозі клітин, коли хроматин конденсований абсолютно повністю, тобто це максимальна стадія конденсації хроматину. Хроматин складається з структурних одиниць, це нуклеосоми, які розділені інтервалами в дві сотні пар основ. Під час мітозу в результаті повної спаковки або повної конденсації нуклеосом хроматин повністю конденсується і формує видимі структури, які ми бачимо як хромосоми. Ядерна оболонка або каріолема має зовнішню та внутрішню ядерні мембрани, і між ними знаходиться перинуклеарна порожнина, або ми її називаємо перинуклеарним простором. Також тут наявні цистерни, ядерна пластинка або ламіна та ядерні пори. Починаємо з зовнішньої ядерної мембрани. На її поверхні розташовані рибосоми, де синтезуються білки, які поступають в перинуклеарні цистерни. Далі ці рибосоми можуть мігрувати в гранулярну Е П С. І тут ми бачимо, що зовнішня ядерна мембрана інтегрована і, власне, переходить в цистерни гранулярної ендоплазматичної сітки.
Перинуклеарні цистерни – це частина зовнішньої ядерної оболонки, яка дотична до внутрішньої ядерної оболонки і так само зв'язана з гранулярною ендоплазматичною сіткою. Внутрішня ядерна мембрана відділена від вмісту ядра ядерною пластинкою, або ми її ще називаємо ядерною ламіною. Внутрішня ядерна мембрана відділяється з ламіною і містить специфічні проміжні філаменти, які містять білки ламіни А, Б і С. І в системі ядерної оболонки або каріолеми, яка ще раз містить зовнішню мембрану, внутрішню мембрану, перинуклеарну порожнину, містяться ядерні пори. За допомогою цих ядерних пор вміст ядра комунікує з цитозолем, і їхня кількість може сягати від трьох тисяч і більше. Це залежить від білок-синтезуючої активності нашої клітини. Кількість ядерних пор може змінюватися, збільшуватися або зменшуватися і забезпечувати спеціалізованою комунікацію ядра з внутрішньоклітинним вмістом. Тут відбувається транспорт, в тому числі молекул ер ен ка, між ядром та цитоплазмою. Ядерна пора має стійкий діаметр, який характерний для даного типу клітини в е, тканинному рівні, в тканинній організації, і має діаметр вісімдесят нанометрів. Наша пора ядерна складається з каналу пори і комплексу ядерної пори. Канал пори має діаметр дев'ять нанометрів, і ось він тут знаходиться в центрі. Він безперешкодно дозволяє переходити в ядро невеликій кількості водорозчинних молекул. І навколо у нас є складна система з комплексу ядерної пори. Ця ядерна пора містить білок-рецептор, який реагує на сигнали ядерного імпорта, це, так би мовити, вхідний білет в наше ядро, спеціалізовані послідовності із чотирьох чи восьми амінокислотних залишків. Рецептор ядерної пори може збільшувати діаметр канала пори, тобто ось цієї центральної частини, і забезпечувати перенос в ядро невеликих макромолекул. Наприклад, це може бути Д Н К чи Р Н К полімерази. Тобто тут іде специфічна проникність і вибірковість. Далі, ці е, отвори в е, ядерних порах заповнені складно організованими глобулярними і фібрилярними структурами, які ми краще можемо побачити на зображенні справа.
Сукупність цих мембранних перфорацій називають комплексом ядерної пори. Тобто ми поговорили про центральну частину ядерної пори, про те, що може бути фібрилярний компонент, який може пропускати невелику кількість водорозчинних молекул в ядро, але у нас є ще комплекс, який підтримує сталість цього утвору в каріолемі. Такий складний комплекс пори має октагональну симетрію, тобто має по вісім глобул з кожної сторони. На межі круглого отвору ядерної, ядерної пори в каріолемі розташовується три ряда гранул білку по вісім гранул на кожному рівні. У нас є три рівні: на рівні зовнішньої ядерної оболонки, ось тут, на рівні перинуклеарного простору, який оточує центральну частину, і на рівні внутрішньої ядерної оболонки ось тут. Таким чином, один ряд зі сторони ядра, один ряд зі сторони цитоплазми, тобто який дивиться у цитоплазму нашої клітини, і третій ряд центральний, який оточує центральну частину нашої пори. І розмір кожної із цих гранул, ви бачите, вони глобулярної будови, вони округлі на зображенні, становить біля двадцяти п'яти нанометрів. Від цих гранул відходять фібрилярні відростки. Ось наші фібрили тут, і ось наші фібрили тут, і вони зазвичай дивляться в цитоплазму. Комплекс ядерної пори в функціональному відношенні представляє собою складну систему, яка активно бере участь не тільки в рецепції транспортуємих макромолекул, тобто білків і нуклеопротеїдів, які виходять з ядра, але й, власне, бере участь в таких актах їх переносу, транслокації, при яких нам не потрібна енергія А Т Ф. В склад кожної ядерної пори, крім цієї октагональної будови і центрального, центральної частини, про яку ми говорили, у, входить також декілька сотень різних білків, які будуть характерні для клітини певного клітинного ряду. І таким чином узагальнюємо. Кількість наших ядерних пор залежить від білок-синтезуючої активності нашої клітини. Ядерна пора має сталий діаметр і має основні компоненти. Це центральну частину, яка безперешкодно дозволяє водорозчинним речовинам заходити в ядро, має октагональну будову з восьми комплексів глобулярних білків на трьох рівнях. Це на рівні зовнішньої пластинки ядерної оболонки, внутрішньої пластинки ядерної оболонки та навколо центрального каналу. В сторону цитоплазми у нас дивляться фібрили, які прикріплені до зовнішнього кільця білків ядерної пори. І зі сторони нашого, нашої каріоплазми у нас є нуклеарний Не мішечок, а ми його ще інколи називаємо баскетбольний, баскетбольна така конфігурація, тому що в нас є фібрили і мікрофіламенти, які утворюють кільце, яке пропускає субодиниці рибосом проходити через ядерну пору і виходити у цитоплазму. Це таке баскетбольне кільце зі сторони внутрішньої нашої каріолеми. І внутрішня частина нашої каріолеми підтримується нуклеарною ламіною з білки, з білками і ламінами. Тут вона зображена зеленого кольору, її дуже гарно видно. Електронна мікрофотографія, яка ілюструє фрагмент ядра, представлена, власне, каріолемою, каріоплазмою, яка заповнена хроматином, неактивним конденсованим гетерохроматином, він візуалізується в формі грудочок, активним еухроматином, який є деспіралізованим і він є світлішим на електронних фотографіях, та певною кількістю ядерних пор. Вони зображені, позначені тут під номером п'ять, і ми навіть бачимо рибосоми, які знаходяться в цих ділянках фібрил, які дивляться з нуклеарної пори в цитоплазму, і вони агрегуються на цистернах ендоплазматичної сітки, а саме гранулярного типу. І далі ми розберемо, що таке ядерце. На цьому слайді зліва у нас зображене ядро, а справа збільшена графіка ядерця. Ядерце являє собою компактну структуру, яку ми можемо візуалізувати в інтерфазних клітинах. Основними функціями ядерця є синтез рибосомальної ер ен ка і формування субодиниць рибосом. Транскрипція рибосомальної ер ен ка відбувається в хромосомах тринадцятої, чотирнадцятої, п'ятнадцятої, двадцять першої і двадцять другої. Петлі Д Н К цих хромосом, які містять відповідні гени, формують ядерцевий організатор. Ядерцевий організатор отримав свою назву в зв'язку з тим, що він відповідає за відновлення ядерця, фазу джі один клітинного цикла. І відновлення ядерця ядра починається саме з активації ядерцевих організаторів. Ось вони тут зображені. До функцій ядерця, крім транскрипції рибосомальної ер ен ка, відносять синтез білка та формування двох субодиниць рибосом. Структура, структура загальна морфологічна ядерця складається з трьох компонентів, які включають фібрилярний центр, фібрилярний компонент та гранулярний компонент. Фібрилярний центр – це центр, який дуже слабко профарбовується, і він містить Д Н К, яка, яка кодує, власне, ер ер ен ка, рибосомальну ер ен ка.
Фібрилярний компонент відповідає за протікання ранніх стадій формування попередників рибосомальної Р Н К. Фібрилярний компонент ядерця складається з тонких до п'яти нанометрів рибонукле... рибонуклеопротеїнових фібрил і транскрипційно активних ділянок Д Н К. На противагу фібрилярному компоненту, гранулярний компонент містить зрілі попередники рибосомальних субодиниць, які вже будуть мати діаметр п'ятнадцять нанометрів, тобто втричі більший, ніж фібрилярний компонент. І на цій електронній фотографії ми так само бачимо інтерфазне ядро, або ми ще його називаємо open face nucleus, тобто відкрите ядро інтерфазної клітини, коли ми можемо побачити каріолему, вміст ядра, каріоплазму та ядерце з ядерним, з ядерцевим організатором, фібрилярним центром, фібрилярним компонентом та гранулярним компонентом. І наостанок, якщо ми говоримо про ядро та ядерце, варто зазначити про індекс Гертвіга, або ми його називаємо ядерно-цитоплазматичний індекс. За даним індексом клітини ми поділяємо на цитоплазматичні, коли індекс Гертвіга високий, тобто це означає, що переважає цитоплазма, та ядерні клітини, коли переважає а, вміст ядра над цитоплазмою. На цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.